Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пролунали вибухи поблизу Кракова на одній з військових баз. Солдати Польщі вступили в бій із невідомою групою людей. Мабуть, вагнерівців. Бій закінчився без втрат для поляків. Тіла вагнерівців терміново вивезли, офіційно будуть говорити про навчання. В той же час Дуда скликав термінову нараду, пише телеграм-канал «Польське відродження». Ситуація загострюється щогодини. Путін з вагнерівцями пішов ва-банк. Польська авіація втихучи крижить колони техніки та військові бази на кордоні з Білорусією. В один день червоні лінії можуть бути пройдені. Та станеться вибух, тотальний вибух. На думку Петра Черника, залітання гелікоптерів до Польщі чи країн Балтії, навіть, можливо, дрібні стрілецькі бої та вибухи не спричинять до повноцінного вступу НАТО у війну. Провокація білоруських гелікоптерів, які перетнули повітряний простір Польщі, викликала дискусію. Чи може це вважатися агресією щодо країни-члена НАТО? Проте у США заявили, що наразі Альянс не обговорюють можливе застосування п'ятої статті. Військовий аналітик, полковник ЗСУ у запасі Петро Черник пояснив, що ж вважатиметься нападом на Північно-Атлантичний альянс. Про це Черник сказав в ексклюзивному інтерв'ю TSN.UA. За його словами, війна з НАТО відбудеться тільки тоді, коли провокація або безпосередньо удар матиме і носитиме очевидний характер. Що це таке, поясню. Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року, однак американці вступили тільки тоді, коли 7 грудня 1941 року ударили японці по воєнній базі на Гаваях і потопили практично весь їхній Тихоокеанський флот, каже експерт. На його думку, залітання гелікоптерів, навіть, можливо, дрібні стрілецькі бої чи вибухи і ДРГшні групи не спричинять до повноцінного вступу НАТО у війну. Проте Польща сама може давати відповідь на таке. Причому я дуже сумніваюся в самому НАТО. Чому? Тому що 31 країна має проголосувати за роботу п'ятої статті. Як це має зробити Угорщина, я поки що не розумію, найімовірніше буде певне протиборство. Допоки не відбудеться справжнього союзного удару, долетить ракета «Іскандер» до Варшави, потопить якийсь ескадрений есмінець у Балтійському морі і от такого типу. Доки не буде очевидно, що це акт прямої агресії, доти ні НАТО, ні Сполучені Штати Америки, ні Польща в повноцінну війну не вступлять, підсумував Черник. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив про необхідність подальшого зміцнення кордону з Білоруссю на тлі загроз після перекидання туди сил російського ПВК «Вагнер». Про це він сказав під час відвідин прикордонної застави в Мельнику, що на кордоні з Білоруссю. Сьогодні маємо справу ще з більшою загрозою. До Білорусі перекинуті відділи групи Вагнера. Це надзвичайно небезпечні і безжальні найманці. Якби не охорона кордону нашими службами і відповідні заходи, яких вжив уряд, то група Вагнера могла б бути вже за 2 години у Варшаві. Понад 2 роки Польща відчуває гібридні атаки на східному кордоні. Це не жарти і це не поодинокі спроби нелегального перетину кордону. Це запланована акція наших ворогів Росії і Білорусі, котрі хочуть знищити наш спокій і порядок, сказав Матеуш Моравецький. За його словами, 16 тисяч разів упродовж цього року пробували перетнути польський кордон нелегальні мігранти. Сьогодні різні ділянки польсько-білоруського кордону також відвідали міністр оборони Маріуш Блащак, міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський та віце-прем'єр-міністр Польщі Ярослав Качинський. За словами Качинського, уряд планує розбудувати паркан вздовж кордону. Він має охопити всі ті місця, де його зараз немає, де немає жодної водної перешкоди, як от Буг. У свою чергу, міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський не виключив повного закриття кордону з Білоруссю. Ми контактуємо з друзями з Литви і Латвії, бо вони теж наражаються на подібні провокації. Якщо будуть серйозні інциденти за участю вагнерівців на кордонах країн НАТО та ЄС, таких як Польща, Литва чи Латвія, ми безсумнівно будемо діяти разом. І я не виключаю, що якщо ми вирішимо, що це правильна відповідь на даний момент, то ми введемо повну ізоляцію Білорусі. І білоруський режим повинен це усвідомлювати, сказав Камінський. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.